Ну, як показує себе франшизний магазин на Лікограді?
Ну, чудово, бачиш, е, людей немає. Ну, ми прийшли і зараз будемо їсти. Ну, а насправді, дивись, ну, реально класні продажі, і я дуже задоволений, і наш франчайзі дуже задоволений. І, ну, єдине, що продавчиня задоволена, ну, дуже стомлена, <laughs> тому що, ну,
Ну, це, походу, сама така топова буде локація.
ну, поки що, поки що гарно себе показує.
Кажу, людей тут дохіріще.
Ну, дивись, це вже така, ну, вже з- ми ж кожен раз, коли шукаємо нову локацію, у нас вже з'являється новий досвід, і ми розуміємо, де краще, де гірше, там, і все, все решта. У нас є там е, і не, не дуже вдалі, наприклад, локації, ми вже знаємо чого, тому е, ми зараз там, коли франчайзі вже обирають локації, ми вже класно їм там можемо дати пораду і е, допомогти в виборі. От зараз це перший магазин за франшизою, що працює, він відпрацював десять діб вже, і він показує результати набагато краще, ніж ми прогнозували. І, ну, франчайзі максимально задоволений. Я, чесно кажучи, хотілося його тут зустріти сьогодні, бо він тут був, але ми його не застали, ну, з продавчинею вже поспілкувалися.